Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте серпня двадцять четвертого року. І я хочу всіх УКРАЇНЦІВ привітати з цим великим, значимим для нашої країни святом – Днем Незалежності. Я бажаю Україні миру, злагоди, любові, всім здоров'я і добра, щоб наші всі захисники, які захищають нашу країну, повернулися живі і здорові до своїх домівок, до своїх рідних. І сьогодні я в такому гарному місці хочу показати, чому ж я сюди приїхала.
Vážená excelencia, vážená pani radkyňa, vážená ukrajinská komunita, vážení hostia. Dnes na tomto mieste pripomíname jeden z najdôležitejších dátumov vašich dejín. Tento deň priniesol obyvateľom Ukrajiny vytúženú slobodu a právo rozhodovať o svojom osude. Je symbolom odvahy, jednoty a odhodlania vášho ľudu. O tridsaťtri rokov neskôr je však zrejmé, že nezávislosť je krehký dar a je potrebné vedieť sa kedykoľvek za ňu postaviť. To v súčasnosti robia najmä vojačky a vojaci, ktorí bránia vašu krajinu. No robíte to aj vy všetci. To, že tu dnes stojíme, je dôkazom toho, že aj vy bojujete za udržanie odkazu generácie, ktorá pre vašu krajinu vybojovala vytúženú slobodu. Aj naša mestská časť sa hlási k hodnotám slobody a demokracie. Je preto našou úlohou pomôcť vám v týchto ťažkých časoch. Či už je to podporou Ukrajinsko-slovenského domu Sme spolu, ktorý našiel domov v našej mestskej časti, alebo poskytnutí materiálnej pomoci od obyvateľov Nového Mesta. Vyjadrujeme vám našu podporu a solidaritu. Stojíme za vami. Dovoľte mi na záver aj v mene pána starosta Matúša Čupku vysloviť želanie, aby čoskoro nadišiel iný dôležitý deň, deň, keď Ukrajina bude opäť žiť v mieri. Tento deň s vami veľmi radi oslávime. Ďakujem.
Оскільки Україна – це, власне, майбутнє. Україна – це наші діти і наша молодь. І цікавий факт, що може з'єднувати школу і акт незалежно-, про незалежність України, це те, що чернетка акту про незалежність України тридцять три роки була, власне, написана на аркуші паперу, вирваному зі звичайного шкільного зошита. Ось такий символізм.
Найджела Бейкера, veľvyslanectva Veľkej Británii na Slovensku.
Можете перекладати на українську?
Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, sme spolu za pozvanie.
Доброго дня. Дякуємо Sme spolu за запрошення.
Byť prítomný dnes na vašej oslave Dňa nezávislosti Ukrajiny bol pre mňa úplne nevyhnutné.
Бути тут сьогодні на вашому святкуванні Дня Незалежності України було для мене просто необхідністю.
Chcel som vyjadriť svoj plný obdiv za vašu odvahu, odolnosť a húževnatosť.
Хочу вам висловити свою, своє щире захоплення за вашу odvahu і за вашу силу.
Vieme, že Ukrajina bude víťazná a vaša nezávislosť bude zaručená.
Знаємо, що Україна переможе і буде ваша незалежність заручена.
A osobne nečakám presne na, na deň víťaza Ukrajiny proti ruskou agresiou.
І я особисто чекаю на той день, коли Україна переможе російського агресора. Milí hostia, prejdeme k koncertnému programu.
Гей, розлилися сині води. Гей, повелися хороводи. Гей, у вінках дівоча врода, як зоря. Гей, як сопілочка заграє, гей, моє серце заспіває, гей, бо милішої немає, ніж моя земля. Золоте колосся в коси заплітаю, і волошок синій цвіт. Я одне бажання Богу загадаю, Україні мирних літ, щоби журавлята ми неслись на крилах в села і міста, щоби біла хата затишком зігріла в будні і свята.
Живучи у Словаччині, ми шануємо та зберігаємо свої національні українські традиції.
Aj keď bývame na Slovensku, my stále vážime a chránime svoje národné ukrajinské tradície.
Тож зараз для вас показ сучасної української вишиванки.
Вишиванку вишивала дівчина, Вишивала чорну та червоную нитку брала. Аж до ранку, аж до ранку, аж до ранку вишивала. Аж до ранку, аж до ранку, аж до ранку вишивала з вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну та червоную нитку брала.
Легке, легке крило. Соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Таким от чином. І далі отак от її гарненько пальчиками. О, і примотуємо в цьому місці спідничку. Тримайте. Ага, добре. Так. От таким от чином. І отак пальчиками. Раз, раз, раз. І потім декорувати я вас там посаджу, і будете собі декорувати, а далі буду всім розказувати, тому що у нас можна все ділити на етапи.
Яке в тебе? Давай ще візьмемо сердечко. Іди сюди виберемо. Ось, ось сердечки якісь, ще ось такі сердечки, дивися ще. Які хочеш. Іди вибери.
Щоб я могла далі вам таким от чином, дивись, бачиш, робимо об'ємну.
Ми продовжуємо святкувати День Незалежності на головній площі Братислави.
Зналися. День Незалежності – це важливе свято для нас, адже сьогодні, як і багато поколінь тому, українці виборюють свою незалежність зі зброєю в руках. Тож ми почнемо з гімну України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Друзі, щиро дякуємо всім, що долучилися. Зараз пропонуємо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших захисників, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність.
A stala sa suverénnym štátom. Je to deň, ktorý symbolizuje nezlomného ducha, odvahu a túžbu po slobode, ktorú ukrajinský národ vždy nosil vo svojom srdci. Dnes si pripomíname deň vašej nezávislosti, ale aj všetko, čo nasledovalo po ňom. Roky budovania vášho štátu, kultúry a národnej identity. Roky, keď sa Ukrajina učila stáť na vlastných nohách, čeliť výzvam, ktoré prináša nezávislosť a vytrvať napriek všetkým prekážkam.
Ще раз вітаю всіх зі святом, з Днем Незалежності України, миру нам, спокою і всього самого найкращого. Бережіть один одного і будьте здорові!